Повернення старовинної ікони. Що намалював у місті французький художник? Як так качнув Чернігів? Про це і не тільки сьогодні в програмі «ART Week». Чернігівська спілка художників має традицію проведення збірних виставок до кожної пори року. Літній вернісаж представляє 56 різножанрових робіт від живопису до кераміки. Зібрані вони у виставковій залі спілки.
Ця друга виставка в якійсь мірі вона продовжує попередню виставку. Ми взяли роботи з попередніх виїздів на пленер ще довоєнні, і ми їх тут представили. Тобто вони більш завершені, ніж етюди. Половина свіжих робіт. От це саме головне.
Для афіші виставки було взято картину «Романтика літа», написану Оксаною Корнієнко.
Навколо вирує життя і вся ця краса, навіть всі наші жахи, які з нами трапились у Чернігові, природа забирає потроху. Саме цей букет – це наші поліські трави, всі дзвіночки, ромашки. Вони не залишають байдужим і хочеться їх писати і писати.
Керамічні роботи Алли Коваль не присвячені літу, але вони є актуальними у наш час. Створила їх майстриня у 2015 році під впливом військових дій на сході країни.
І мені було важко переживати все це, бо там були мої рідні, там гинули люди. І під впливом цього всього народилися такі в мене витвори, як комфорт воєнного часу, як чаша терпіння землі. Нині відпущаєш, як бачите, там робота присвячена старцю Симеону, який отримав звільнення від цього життя, яке вже йому було тягость, отримав на своїх долонях маленького Христа.
Представлені на виставці твори відображають мистецькі вподобання художників та природну красу. На їх полотнах літо ніколи не закінчується.
У садочку художнього музею Галагана пройшов другий захід літнього джазового фестивалю, організований міським джаз-клубом. Лунали як твори американських композиторів, так і авторські у виконанні чернігівських бендів тріо Євгеній Фалько, Органік Тріо та львівського Нью Тріо.
Музика, вона, і я думаю, доречна не тільки в мирний час, а й під час війни так само. От, в даному випадку я не знаю з приводу там доречності і ще деяких речей. А взагалі, я думаю, що навіть такі заходи, вони мають певний терапевтичний ефект.
Музика, що звучала, заспокоювала і додавала настрою слухачам, наповнювала їх чудовими емоціями. Під джазовий супровід художники створювали портрет в стилі ню. Організатори планували фестиваль заздалегідь, вирішили цього року не чекати слушних нагод і кращого часу. У серпні на шанувальників джазу чекає заключний концерт фестивалю.
У нас буде чернігівський біг-бенд військовий, це біг-бенд сухопутних військ України. Буде разом з Аліною Залозною, це київська джазова вокалістка, ще буде contemporary секстет і секретний гість. Ще, або команда. Ми зараз вагаємось.
Завдяки захисникам та захисницям, які зараз на фронті, музика вільних людей звучить у вільному місті. З 1981 року у Києві на схилах Дніпра височить «Батьківщина мати» – найбільша в Європі скульптура. На той час вона вважалася зразком течії соцреалізму. Скульптура поєднує радянське монументальне мистецтво з культом ренесансного ідеалу людини. Для встановлення історичної справедливості та очищення публічного простору від комуністичних символів було прийнято рішення замінити на щиті герб Радянського Союзу на тризуб. Його підтримали 85% респондентів, що брали участь в опитуванні в Дії. Проєкт «Тризуб Батьківщини» вартістю 28 мільйонів гривень реалізується за підтримки великого бізнесу. До 23 серпня цього року монумент позбавиться герба неіснуючої держави і на ньому засяє символ волі українців тризуб.
На один вечір зала міського палацу культури перетворилася на танцпол.
У мене половина плейлиста в ньому. Так, і в мене теж.
Співає чудово, і мені подобаються ці пісні.
Ну, що ми очікуємо? Взрыв емоцій. Так.
Доброго вечора, пані та панове. Слава Україні! Вас вітає агенція.
YAKTAK вирушив у перший тур. Співак ексклюзивно поділився з нашими телеглядачами своїми емоціями та враженнями від подорожі містами України.
У нас завжди дуже душевно і дуже гаряче, і мокро. Тур триває десь з місяця квітня, напевно, з кінця квітня, і їздили десь міст понад 60. Щодня інше місто, щодня якісь пересування. Дуже подобається, приймають гаряче.
Всі з України!
Хлопець з Волині, який взяв сценічне ім'я YAKTAK, розпочинав свою кар'єру з надією стати популярним. За рік він вийшов у топ українських виконавців.
Так співпало, що якраз на період початку війни я почав записувати і випускати свої пісні, так якось просто співпало. Но війна ніякого разу мене типу, якось не наштовхнула. Українська музика в цілому піднеслася дуже під час війни, це також дало поштовх свій.
270 тисяч гривень на чергову тачку для наших військових Ярослав хоче зібрати під час виступів.
Продажа цього мерчу – це як благодійна справа, того що частина з продаж, звісно, йде на ЗСУ. Приємна справа, добра справа, гарна справа. Допомагаємо ЗСУ.
Хто знає цей трек?
Пісні YAKTAK набирають мільйонні прослуховування на стримінгових платформах.
Я стараюся робити пісні на совість, такі, які б мені би подобалися, які би я хотів би чути, щоб люди слухали. Щоб щось дати, не взяти якісь там просто перші місця в трендах, а щоб якийсь там, ну, був сенс цій пісні, щоб щось вона несла, якусь емоцію. Коли пишуть люди, там, що під твою пісню я там пройшла тяжкий період в житті, це для мене найвища нагорода.
Між концертами YAKTAK встигає брати участь у зйомках нового кліпу та записувати дебютний альбом.
Маю надію, що найближчим часом вийде, це також буде перший альбом. Напевно, зараз альбом має не таку велику цінність, як раніше, от, але все одно, як для музиканта, артиста хочеться поставити собі таку прям галочку, що зробив.
Залишаючи Чернігів, Ярослав побажав своїм запеклим фанам наступне.
Слухайте українську музику, підтримуємо все наше українське, бо нікому, крім нас, цього не треба. Слава Україні!
Ну, він крутий. Все, що можу сказати. YAKTAK?
Художньому музею Галагана нещодавно повернули старовинну ікону, яка 5 років знаходилася на реставрації.
У 2018 році у нас працювала бригада реставраторів Національного науково-дослідного реставраційного центру, і їх увагу привернула ця ікона, бо за їхніми висновками вона датувалась кінцем XVIII століття, а це підпадає під стиль українського бароко. Таких ікон в державних музеях України не дуже багато.
Під час однієї з експедицій 1969 року співробітники Чернігівського історичного музею натрапили на твори сакрального живопису, що знаходились у закритій Покровській церкві села Жукля Коропського району.
Там були вибиті вікна, дахів, мабуть, теж не було, і тому все, що там зберігалося, воно просто тихо вмирало. Реставрація, експонування ікон на той час не дуже популяризувалася. Тому ці твори, які були вивезені з Жуклі, а це біля 50 творів, вони просто знаходились у фондосховищах.
До художнього музею дерев'яну ікону Святий Миколай було передано 40 років тому. Тоді в місті запрацював новий заклад культури. Ікона мала забрудненість, подряпини, тріщини та дрібні втрати живописного шару.
Тільки в ході вже реставрації відкрились ці авторські більш яскраві, більш красиві фарби, причому дуже красиве їх сполучення, бо тут бачимо і теплі відтінки, це сяйво довкола голови Святого Миколая, і архієрейське облачення дуже красиво розмальоване орнаментикою, яка притаманна більше для українського народного іконопису. Але, мабуть, саме шанобливе ставлення автора до цього образу сприяло тому, що і сакос, і омофор має дуже красиве рослинне оформлення. І прояснилося напис, це саме головніше, який підтвердив, що на іконі ми бачимо образ Святого Миколая.
Під час реставраційних робіт столичні фахівці виявили цікавий факт. До наших часів ікона Святий Миколай дійшла поновленою. Наразі цей твір сакрального мистецтва музейники готують до показу постійній експозиції українського іконопису.
До нашого міста завітав французький художник.
Mais ce qui était prévu, c'était surtout de faire un travail pour la...
Я приїхав сюди не в якості туриста, а щоб реалізувати свій мистецький проєкт і підтримати родини, які постраждали під час жорстоких воєнних дій.
Ce qui était prévu, c'était surtout de faire un travail pour les... Avec la foi d'une renaissance vers la paix, et puis aussi la résistance,
Відчуваю, що моя робота як митця може бути корисною. Півроку тому я організував виставку у Франції.
par l'art. En faisant un projet culturel, ça me permet de contrer la volonté russe de casser la culture.
Демонструвались роботи, які присвятив Україні. Зібрані кошти були передані родинам біженців у Франції. Цікаво те, що саме вони надихнули мене на цю поїздку.
Alors, l'important pour moi, c'était surtout la rencontre avec les gens et leur amener de la force et leur montrer l'intérêt que
Для мене важливим було зустрітись з мешканцями Чернігова. А найголовніше завдання – викликати своїми роботами інтерес у французів, моїх колег та друзів щодо подій в Україні.
nous avons en France pour le... C'est un art figuratif,
Займаюсь більш таким фігуративним мистецтвом. Я постійно малюю фігури, образи, контури.
parce que même quand il y a une inspiration sur des abstractions ou sur des choses qui ne sont pas devant moi, ça reste quand même des représentations.
Часто мене надихають різні речі, які я бачу навколо себе. Вони розвивають моє абстрактне мислення. Для мене дуже важливо бути у вирі подій і брати в них участь.
Oui. Et c'est important aussi, c'est un art qui est souvent engagé.
Можу сказати, що багато цікавого відбувається навколо.
Les mauvaises nouvelles viennent dans le dessin
На моїх малюнках зараз можна побачити тривогу. Я вже давно не малював веселих сатиричних картин.
et j'essaye de les
Якщо подивитися на кожен з малюнків, то це своєрідне вибачення за всю цю ситуацію і те, як я її відчуваю.
filtrer vers des choses plus aimantes ou plus humoristiques. Le dessin serait comme
Тому я малюю щодня без зупинки.
une sorte de pardon que je renouvelle dans chaque dessin. Quand Picasso a fait Guernica, il a dit l'art est une arme et j'essaie de faire...
У своїй творчості я надихаюсь роботами Пікассо, його творами на тему війни.
Ce sont mes armes. C'est une sensibilité que j'ai aussi par mon métier d'histoire, de prof d'histoire.
Мене також надихнули події та історії, про які я тут дізнався, і вони мене розчулили.
Ma famille qui a résisté aux nazis, on ne peut pas dissocier l'expression artistique d'un engagement.
У моїй родині також були воїни Другої світової війни.
Après, l'autre partie du travail, c'est du travail qui est plus long, plus lourd, c'est les grands formats.
Ще одна грань моєї творчості, яку вважаю більш важкою, це створення картин великого формату.
Et ce sont des formats qui démarrent toujours avec une énergie dans mon atelier.
Він необхідний сьогодні.
Souvent, je suis très fatigué parce que c'est très physique.
Зазвичай я втомлююсь, бо важко малювати у такому форматі.
Il y a tout un rituel de fin de dessin.
Це справжній ритуал.
Il faut que quand je vernis le dessin, je chante et je sais que c'est fini.
Кожен раз, коли дописую великоформатну картину, я співаю.
Donc, je travaille sur des poteries, des sculptures, des livres.
Працюю не тільки на папері, а ще зі скульптурою, з книжками, пишу вірші. Окрім того, приходять нові ідеї щодо організації виставки, наприклад, на вулиці.
Et après, toujours le croquis dans la rue.
Voilà pourquoi il fallait aussi aller dans les villages, sur les sites en ruine, pour que les dessins ne soient plus fantasmés.
Важливим для мене було відвідати ваше місто, зруйновані його околиці під час жорстоких воєнних дій.
Ces dessins reviennent vers la France avec non pas le désespoir, mais les dessins que je fais ici vont servir à faire un recueil, le quatrième livre.
І мені це вдалося. Я зробив дуже багато фотографій, малюнків, які поїдуть зі мною до Франції. Вони допоможуть реалізувати наступну ідею – створити книгу, де будуть надруковані мої вірші.
Ce livre, il sera accompagné des poèmes que j'ai écrits ici.
Я написав багато віршів ще у Франції та будучи в Україні.
Et après, je reviens avec les livres,
І малюнки будуть гарним доповненням до них.
avec la traduction aussi en ukrainien des textes partois.
Планую видати книгу, присвячену цій подорожі, і повернутись з нею сюди.
Ce dessin s'appelle Le vrai sujet,
Малюнок, що народжується на ваших очах, називається «Початок сюжету».
sur la tête du journaliste.
Це те, що в голові у журналіста, і як він уявляє собі кожен новий сюжет.
Parce que ça fait une semaine qu'on travaille sur des choses graves.
Для мене, наприклад, це був тиждень, коли під час подорожі я працював над речами важкими та сумними. Мені потрібно було трішки відволіктися, розслабитись і намалювати щось веселе, добре.
Il est donc important maintenant de
Те, що мистецтво сильніше за зброю, наочно доводить пересувна експозиція «Арт-броня». Унікальність цього мистецького проєкту в тому, що відомі українські художники перетворили бронеплити на твори мистецтва. Ця броня зупинила ворожі кулі та осколки. В роботі митці використовували різні засоби та техніки. Кожен експонат доповнює ексклюзивна історія. Арт-об'єкти нині представлені в галереї Польського інституту в Берліні. До цього експонувалися у Києві, Львові та Варшаві. Після 20 серпня з Берліна виставка вирушить далі країнами Євросоюзу. Броня рятує життя вдруге, адже кошти, зібрані в рамках цього благодійного проєкту, будуть спрямовані на потреби українського війська. Статуя худорлявого чоловіка в натуральну величину була створена Альберто Джакометті лише за одну ніч для його першої виставки в Нью-Йорку у 1947 році. Під час роботи над скульптурою під назвою «Вказівна людина» автором рухало філософське дослідження стану людини після жахливих подій Другої світової війни. Джакометті залишається єдиним скульптором, чиї роботи на торгах перевищили позначку в 100 мільйонів доларів. Бронзовий шедевр швейцарського митця «Вказівна людина» пішов з молотка на аукціоні Крістіс за рекордну суму для скульптури – понад 141 мільйон доларів.